Стоп, стоп. Розслабся, розслабся. Попрацюй. Да. Голову не задрай. Да. Повтори. Да. Розслабся, розслабся. Ліва, ліва, ліва. Да. Корпус є. Назар. По корпусу, да. І на голову. Хорошо. Ти голову не задирай. Розслабляй. Да, і ушов. І ушов від нього, да. Покрути. Хорошо. Да, така робота. Ти голову не задрай, опусти голову.
Давай, ти що, давай, Саш.
Очі не закривати. Встрічай. Багато ударів по воздуху. Да. Да. Тепер завертай перчатки. Працюй, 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 працюй. Через корпус. Через корпус начни.
Ще давай, Саш, давай.
Да, і повторюй, да, туди.
Хорошо.